Слава Ісусу Христу! Улюблені браті і сестри, я поздоровляю усіх вас із нашим престольним святом, Днем Святої Трійці. Святом всіх поздоровляю! Ось і дочекалися цього величного нашого дня, коли ми, вшановуючи Святого Духа, маємо внутрішнє глибоке бажання отримати від Нього дари. В іншому випадку навіщо чекати? Тому що спрагла душа християнина постійно потребує благодаті Святого Духа, яка немічне оздоровлює і недостачу доповнює. Дією Святого Духа все живе. Без дії Святого Духа ніщо не може жити. Воно не просто помирає, воно відходить в небуття. Дух животворить у всьому, в живих і неживих предметах. І є у всьому дія благодаті Святого Духа, тому що на ньому є промисел Божий. Але особливо Дух животворить вінець Божого творіння, тобто людину. І цей Дух Святий в день П'ятидесятниці перший зійшов, видимо зійшов, і ми це побачили. Власне, ми віримо в те, що бачили апостоли. Зійшов на апостолів у вигляді вогняних язиків. Зійшов на них, щоби укріпити їх у вірі пришестя Ісуса Христа і дати їм сили проповідувати Євангеліє. І тому видимим дійством це було звершено, щоби побачили і увірували. Не просто відчули, а побачили і увірували. Бо сьогодні ми не бачимо, але відчуваємо дію Святого Духа в кожному із нас. Загалом і окремо взятих випадках, які яскраво нам свідчать, утверджуючи нас у вірі, що діє Дух Святий на кожній людині, на кожному вчинку людини.
Не тільки в плані оздоровлення, а й у всьому. І тому ми кажемо, дочекалися цього свята, цієї благодатної хвилини, коли ми скажемо: прийди і вселися в нас, Дух істини, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Тому я сьогодні, вітаючи вас із цим величним святом, святом отримання нами благодаті дарів Святого Духа, закликаю на вас Боже благословення. І хай душа кожного із вас сьогодні по мірі її можливості отримає Духа Святого, який укріпить вас в вірі, оздоровить і благословить на щасливе земне життя. Боже благословення, благодать Святого Духа хай буде з усіма вами. Слава Ісусу Христу! Слава!